До е, тих речей, які зараз відбуваються в інфопросторі. Е, в, в приватній розмові ми з вами спілкувалися, я вам розповідав, що сьогодні спілкувався із журналістами із Франції, е, колишніми працівниками Євроньюзу, і вони розповідають наступне, що е, на французькому телебаченні Франції, яка є одним із флагманом країн е, теперішньої євроспільноти на пару з Німеччиною, Польщею та країнами Балтії, взагалі вже не обговорюють будь-яке перемир'я в форматі перемовин Москва-Київ, Київ-Москва, зрозуміло, здачу територій, а обговорюють наступне, коли тепер українці деокупують Крим, і обговорюють наступне, коли розпадеться Росія, що робити з ядерною зброєю і до яких рук вона потрапить. Оце питання стоїть в Європі тепер на першому місці. І підкріплюють цю інформацію заяви, до прикладу, канцлера Німеччини Олафа Шольца, який заявив, що на даний момент немає про що говорити Росії, Україні і Україні і Росії, сідати за стіл переговорів. Еммануель Макрон взагалі запостив одинадцятого числа привітання з деокупацією Херсону, як європейський лідер, що Херсон повернувся до української території. Враження, що тепер, на даний момент, перед джі двадцять на Балі, самітом, усі лідери, розуміючи, цю, що цю зиму начебто Європа переживе, і Путін намагався налякати, змінили свою повністю риторику. І що це означає, скажіть, будь ласка?
Ну, справа в тому, що до цього йшли плавно. Ми з вами, пригадуючи попереднє спілкування, дуже детально говорили про Штайнмаєра. Він тоді виступав з програмною промовою. Взагалі, це була така, ну, звернення до народу Німеччини. І він там, зокрема, сказав, що ну вже все, Росія нам не товариш, друг, і будь-які там розмови до цього дуже довго йшли. І е, якось так сталося, що він цю промову виголосив, просто нагадаю, через два дні після приїзду до України. І тут е, сьогодні ми з вашими колегами спілкувалися там стосовно саме ще можливості відбудови України, мовляв, чи будуть інвестувати після перемоги в Україну? Кажу, будуть. Але питання, чому? Я зараз поясню зв'язок Штайнмаєра і от інвестиція. Е, Україна стала таким спекулятивним моментом для багатьох світових політиків. Якщо ти, наприклад, там зробив фотку, запилив фото з Зеленським, це взагалі круто, да? Ти там був, ти приїздив, фото на фоні зруйнованої Бучі чи Бородянки, а якщо ти з'їздив взагалі там на схід чи на південь, ну то це просто ти там крутий політик, який вболіває за а, ситуацію в Україні. Бо от буквально днями мав дискусію в одній студії, ми там говорили, ми порівнювали, ну ви знаєте, я так собі переосмислював, Цю річ ніхто не вболівав дуже сильно за проблему, коли бомбили Сирію. Звісно, трагедія в Сирії, вона безумовно. Але в масштабі це не те, що там воно наше. В масштабі війна, яка нині триває Росії проти України, ну, в двадцять першому сторіччі такої війни не було. І це складно заперечити. Тому саме війна Росії проти України, тим паче тут вже відбулася війна ідеології. Це не просто там давайте боротись, боротися з тероризмом або там з нацизмом. Ні, це фактично фашистська Росія, тобто російський фашизм поширюється на Західну Європу, де дуже багато країн опинилися під загрозою. І оця плавність зміни думки про те, чи зможуть втримати цей напор е, росіян взагалі не тільки українці, а весь цивілізований світ, вона перейшла не в дискусію, а ствердження того, що з Росією вже розмовляти не будуть. І Олаф Шольц – це вже наслідок. Він не є визначальним у цій історії боротьби з Росією. Він вже, як знаєте, досидів, подивився, о, окей, можна виходити і казати, блін, я за вас, пацани, ви, ви нормально все зробили, тепер проблем немає. А ще вчора він говорив, та ні, ні, давайте почекаємо, зброю ми не можемо поставити. Ну, я ж думаю, що цього ніхто не забув. Друзі, тому в цій частині я не маю ніяких ілюзій. Але чому так відбулося? Бо все ж таки треба віддати належне на сьогоднішній день провідній ролі Джо Байдена і Сполучених Штатів Америки. Демократи в цій частині зайняли дуже радикальну позицію. І ну, мені так видається, основною заслугою є того, що Джо Байден має дуже глибокий, серйозний політичний бекграунд саме ще відносин Сполучених Штатів із Радянським Союзом. Він знає історію розпаду Союзу, він знає всі нюанси холодної війни, яка тривала тоді Заходу з Росією, і він розумів, розуміє і далі буде розуміти всю загрозу, яку може нести успадкована Росією кегебійська оця машина. Вона дійсно може бути таким небезпечним фактором для всього цивілізаційного західного світу. Відтак на цьому тлі і Макрон, і Шольц просто по-іншому вчиняти не можуть. Бо впродовж багатьох років велася дискусія, там на одного десятка років про те, що ну, все, США втратили свій контроль над світом, вже можна якось там переформатовувати всі ідеологічні засади, можна повернутися до промови е, Путіна дві тисячі сьомого року в Мюнхені, коли він говорив про однополярності ні. Да, от і все, давайте ми будемо там багатополярними. Будували якісь проекти, Північний потік два один, газовий хаб у Німеччині, залежність, не то що залежність, а потуга Німеччини зростала, і дещо вони по-іншому це бачили. Тому я зараз би все-таки зважав би на те, що саме під тиском США, і треба додати до цього комплекту, що всього, яку я перелічив, Велику Британію. Великобританія чому? Тому що Така загадкова сьогодні була заява від Сунака, який сказав, що на саміті джі двадцять він скаже щось таке неймовірне, що означатиме, що Росії кінець. Тому от зараз такі оці пазли, які, які є на світовій геополітичній картині, вони потроху складаються. І до цього всього треба додати Херсон. І не просто Херсон, а те, ну, з чого він ну, не почався, а чим він завершився. Ну, звісно, історія з Херсоном вона не завершилася. Бо ну, складно нам з вами, наприклад, повірити в те, що Путін виходить і каже, все, я забираю війська. Ну, гіпоте...
Очевидно.
От ми можемо допустити цю конструкцію? Я ні. Путін не та людина, яка буде виходити і казати, що я тут програв. А от інші, вони це сказали. Інші, я маю на увазі Шойгу і Суровікін призначений Путіним. Оце момент. Він призначений Путіним, не Шойгу призначений Суровікін. Шойгу і Суровікін – це дві контри були раніше. Зараз вони діють спільно. Питання чому? І отут якраз і, ймовірно, виникає ситуація, коли під тиском Заходу сьогодні змінюється конструкція всередині Росії. Зараз розуміють, що йде далі наступні дії, які, ну, можливо, поки що в еліти російської не зовсім вкладаються в логіку, що може, може бути там розчленування Росії, як ви кажете, на кілька там регіонів, можливо, навіть і республік, я не знаю, зараз складно сказати, якої, якої формації буде денуклеаризація Росії, про це говорили і раніше, тому що треба у, ну, дійсно неадекватів забирати ядерну зброю. Ну і, відповідно, дискусія ведеться. Вона складна, вона має кілька локацій світових, в Україні навіть кілька локацій. Тому, як на мене, це процес закономірний. Єдиний момент, знаєте, в чому заключається проблематичний? В це важко віриться. Чому? Тому що ну, ми вже е, наскільки зневірилися, що е, навіть е, сподіватися на те, що вони не будуть обстрілювати після е, ті, як бігства, да, втечі із Херсону правий берег, ну, це видається якоюсь чимось дивним. Хоча сценарій е, втечі Росії взагалі з території України я не виключаю. Будемо дивитися за подіями, як вони будуть розвиватися далі.